Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо робити аплікацію на тему «Моя сім'я». Для цього нам з вами знадобиться два-три аркуша білого паперу або кольоровий папір. Також нам потрібні ножиці, клей та фломастери. Що ми з вами будемо робити? Ми будемо з вами обводити долоньки сім'ї, мами, тата, братика чи сестрички, свою долоньку, можна запропонувати бабусі, дідусю. Ці долоньки можуть бути або з білого, або з кольорового паперу. Ну що, розпочнемо? Спочатку обведемо свою руку фломастером. Ось так по контуру, не поспішаючи. І з'єднаємо лінії між собою. Потім обведемо руку мамі своїй. Обводимо. Гарно ведемо по контуру. Ось так. І обводимо руку татові. У мене, як ви бачите, всі ручки будуть різнокольорові. Як я вже казала, ви можете обвести руку своїй сестричці, братику, бабусі або дідусю. Ось у нас уже є один, два, три. Три долоньки. І тепер нам потрібно ці долоньки вирізати. Вирізаємо акуратно, тримаємо ножиці і ріжемо рівненько по лінії, не поспішаючи, щоб вийшло дуже гарно. Ось, у мене три долоньки, різнокольорові. Тепер нам потрібно, щоб ці долоньки стали схожими тата на татову, матусина на матусіну. Для цього ми намалюємо оченята. Для тата малюємо кружечок, один, другий. Так, тепер малюємо для матусі. Великий кружечок, маленький зафарбовуємо. Великий, маленький. Так, і для дитинки теж малюємо оченятка. Ось вони вже на нас поглядають своїми оченятами. А для того, щоб наші долоньки були ще гарнішими, давайте ми намалюємо їм посмішки.
Так, для тата посмішку. Отак лінію проведемо. Півколо таке. Для матусі намалюємо. І для дитинки теж, щоб вона посміхалася. Так. А давайте ще намалюємо їм зачіски, щоб вони були дуже гарними. Так, для тата зробимо зачіску, такими лініями проведемо лінії. А для матусі хвилясті лінії зробимо. А тепер для нашої дитинки. Ось у мене вийшла отака сім'я. А давайте ми зараз іще їх прикрасимо. Зробимо для них бантики, пелюшки, капелюшки, метелики, кепочки. Так, ось для татуся метелик буде, для дівчинки будуть бантики. А для хлопчика ми наклеїмо кепочку. Так, починаємо клеїти. Так, для матусі у нас капелюшка. Прижимаємо пальчиками акуратненько, отак, щоб держалося. Для татуся приклеїмо метелика. Чудово! А для нашої дівчинки бантики. А хлопчики, запам'ятали, для себе кепочку зроблять. Ось така чудова сім'я в мене.